Репресовані підлеглі, цензура, мільйонні збитки, махінації з держзакупівлями та завищені зарплати. Команда «Стоп корупції» з'ясує, чому це держпідприємство на межі банкрутства. Останніми місяцями навколо держпідприємства «Укрпошта» не вщухають скандали. Від махінацій з держзакупівлями до захмарних зарплат керівництва.
Насправді це зарплата, яка викликає у вас, чи, можливо, навіть і у мене інколи, здивування, бо я, на жаль, не маю такої можливості отримати таку заробітну платню.
Але Стопкор дізнався більше, і зараз ми розкладемо все по полицях. Все почалося із закритого конкурсу на заміщення посади гендиректора Укрпошти. Навесні 2016 року цей непублічний конкурс виграє громадянин Сполучених Штатів Америки Ігор Смілянський. З самого початку його та осіб, яких він призначив своїми заступниками, презентували як зоряних реформаторів. До нас звернулись працівники самого держпідприємства. Вони розповіли про безлад у структурі, який нібито ретельно приховує керівництво.
Фінансові ітоги за третього кварталу ми його ще досі не бачили, хоча вже рік закінчується. Останнє, що нам доводили, це за перше півріччя. І ми навіть не знаємо, які там цифри.
На одном из селекторных нарад, совещаний было сказано о том, что ожидаются убытки 300 миллионов. И мы очень удивились. Почему? Потому что это заведомо объявляется предприятие банкротом. Оно говорит, что оно убыточно, его надо объявить банкротом.
За кілька днів в одній лише київській філії колектив зібрав майже 2000 підписів проти політики нового керівництва. Та зараз працівниці ховають обличчя. Мовляв, через спроби заявити про проблеми держпідприємства на Укрпошті розпочались репресії.
Я бачу, що робиться сьогодні в Укрпошті. Ці накази, що не можна спілкуватися з журналістами, що не можна ніде нікому нічого. Перевірки в Укрпошті проходять вплоть до того, що знімають комп'ютери і дивляться, хто кому чого передає.
Зрештою, ми зустрілися з паном Смілянським і на підставі його відповідей проаналізуємо кожну заявлену проблему на держпідприємстві.
Цензура.
Інформаційний запит на проведення інтерв'ю з гендиректором Укрпошти ми надіслали ще 2 грудня. Відповідь нам не надавали упродовж 2 тижнів, що є порушенням закону України про доступ до публічної інформації. Тож ми навідались до держпідприємства самі.
Так треба взяти дозвіл. І, будь ласка, буде дозвіл, я б до вас не спустила.
Так мені дозвіл надає закон України, розумієте? За кілька хвилин до нас збіглися ледь не всі охоронці, а згодом на камеру кидався призначений Смілянським очільник київської філії Укрпошти Кирило Козлов.
Я зараз викличу поліцію.
Ні, ні, слухай, ні, я ж не прикасаюсь, я ж не торкаюсь.
Слухайте. Да-да-да. Я поліцію викличу.
Тільки коли ми пояснили, що без інтерв'ю зі Смілянським звідси не підемо, гендиректор таки спустився до нас. Тож про відкритість держпідприємства судіть самі.
Невмотивовано завищена зарплата керівників.
Це таблиця зарплат керівного апарату Укрпошти. Щомісяця на неї йде майже 2 мільйони гривень. Понад 300 тисяч гривень отримує сам пан Смілянський. Це рішення Мінінфраструктури. Мовляв, з високою зарплатнею не захочеться красти.
А вірити в те, що прийде якась людина на волонтерській основі, на волонтерських засадах буде чесно підписувати всі кошти, коли приходять і предлагають. Ну давайте, ну я знаю, розумію, що наступне новорічне свято, Святий Ніколай, Дід Мороз, ну давайте перестанемо вірити в Діда Мороза. Ну давайте перестанемо. Подивіться, на яких машинах люди їздять. Ну хто вірить в те, що вони живуть на заробітну плату?
Але чи передбачена така зарплата фінпланом? Команді Стопкору вдалося отримати колективний договір з Укрпоштою на 2016-2020 роки. У ньому чітко визначена зарплата керівників. Зарплата Смілянського законна, але у заступників вона мала б бути в десятки разів меншою і складати не більше 12 тисяч гривень.
Махінації із державними закупівлями.
У вересні Укрпошта закупила понад 3 тисячі комп'ютерів за 70 мільйонів гривень. Закупівля пройшла поза системою Прозоро. І за даними журналістів, вартість закупівлі була завищена на 15 мільйонів гривень.
Хтось знайде комп'ютери дешевше, ніж ми закупили на ринку, будь ласка, приходьте до нас, але ж давайте чесно і розповідати так, як є. Не можна показувати ціну на комп'ютери без операційної системи. Тобто це є ще сканер, є операційна система.
У соцмережах відповідальний за цю закупівлю заступник Смілянського Сергій Галаган обмовився про конкретні моделі і ціни на кожен комплект.
Для очень внимательных и бережливых граждан уточняю детали открытого тендера. Моноблок Asus 15T 3000 штук по почти 15 тысяч гривен.
Журналісти знайшли відповідну модель в інтернет-магазинах. Виявилось, ціна в роздріб у 1,5 рази менша за витрачену Укрпоштою. До слова, зарплата пана Галагана 175 тисяч гривень на місяць. Вочевидь, це йому не завадило нагрітися на непрозорій закупівлі.
Доведення до банкрутства.
Чому зараз у підприємства збитки пішли? Які саме збитки?
Ну, по-перше, у підприємства немає збитків. За три квартали цього року ми прибуткова компанія, десь маємо прибуток 8,7 мільйона гривень. Тому Укрпошта не збиткова, Укрпошта прибуткова.
Пан Смілянський уникнув прямої відповіді на запитання і зманіпулював цифрами, адже з урахуванням першого півріччя Укрпошта дійсно прибуткова. Та звітність за третій квартал, коли за кермом була вже його так звана зоряна команда, цифри абсолютно протилежні.
Звіт за третій квартал. Відповідно до отриманих доходів та понесених витрат, підприємством отримано збиток у розмірі 11,8 мільйонів гривень.
Припустимо, що витрати зумовлені виконанням плану реформ держпідприємства, але взагалі доказів існування конкретного плану команди реформаторів навіть самі працівники Укрпошти не знайшли.
Перший абзац звернення громадян до мене, як до народного депутата і представника профспілок у Верховній Раді, починається із слів: "Керівник підприємства уникає будь-яких розмов в частині доповіді про зміст плану перед трудовим колективом". Крапка.
Роман Давиденко – колишній працівник Укрпошти. Його відділ скоротили після того, як він виступив з критикою нового керівництва. Роман переконаний, до банкрутства Укрпошту доводять свідомо.
Люди, які очолили Укрпошту, доведуть ситуацію до банкрутства, вони знецінюють, нівелюють само підприємство, потім скажуть: вибачте, у нас не вийшло, і ми просимо допомоги якихось інших там осіб, які начебто ті особи, вони зроблять з цього підприємства там цукерочку. 10 тисяч підприємств і філій, які мають свою структуру, які мають свою мережу. Це дуже потужна, дуже серйозна машина, якою можна вже використовувати чи в політичних, чи в економічних інтересах.
Що таке Укрпошта насправді? Це, насамперед, десятки тисяч невеличких відділень у найвіддаленіших закутках України. Село Петрушки всього в 10 кілометрах від столиці. Подивимося, в якому тут стані відділення Укрпошти.
Зарплату, звісно, хотілося б більшу.
А можна дізнатися, яка у вас саме?
1200.
От скажіть, у вас є якийсь транспорт там розвозити людям пошту чи немає такого?
Велосипед в листоноші є, який вона сама ремонтувала.
Листоноша відмовилась спілкуватися на камеру, лише зазначила, що взимку велосипедом їздити боїться і 20 кілометрів щодня крокує пішки. Сумнівну діяльність керівництва Укрпошти найближчим часом перевірять правоохоронні органи. Відповідні заяви вже направили як депутати, так і представники профспілок. Залишається сподіватись, що до того часу одне з найбільших держпідприємств України не збанкрутіє.
Якось я вирішив зареєструвати дачу, яка залишилась мені від діда. Мій сусід з півроку тому вже пройшов цю процедуру, тому спершу я поговорив з ним. Той, почувши моє питання, змінився у обличчі та як почав кричати на всю вулицю і про посередників хапуг біля установ, і про величезні черги, і про те, як ледь не побився з якимсь божевільним. Каже, документи повертали раз за разом. То кома не там, то речення не з абзацу почав, то відступи між словами надто великі. Я згадав, що нерухомість реєструють у вже знайомому мені документ-сервісі «Готово» та відправився туди. На ресепшн мене зустріли усміхнені дівчата. Черг немає. Разом з працівником документ-сервісу заповнюємо документи. Дівчина знімає необхідні копії. Поки мої документи обробляють, вирішив піти у кіно. Повернувся за декілька годин. Фільм був так собі. Мої документи про реєстрацію нерухомості вже готові.
Диплом державного зразка України визнають навіть за кордоном. Та чого він коштує, якщо виданий він університетом, директора судять за хабарництво?
Торік рівень корупції в українській освіті був найвищим у порівнянні з іншими сферами життя. Такі дані Transparency International, і це не дивно.
Нечистих на руку освітян затримують на гарячому ледь не щотижня. Ось лише кілька випадків. Інна Бойчук, декан факультету міжнародних економічних відносин Львівської комерційної академії. Рік тому вимагала 300 євро за вступ до її факультету. Петро Мельник, ректор Національного університету Державної податкової служби України. У 2013-му вимагав 120 тисяч гривень за вступ до університету. У 2015 році суд виніс виправдувальний вирок. Петро Буряк, ректор Львівської державної фінансової академії. У 2015-му отримав 2000 доларів хабара за працевлаштування до академії. Під час обшуків у нього знайшли 2 мільйони гривень готівкою. Володимир Харченко, виконувач обов'язків ректора авіаційного університету, влітку 2016-го взяв з професора 170 тисяч євро за влаштування на роботу. А про Лідію Антошкіну, ректора Бердянського університету менеджменту і бізнесу, мова піде далі.
Деякі з вищезгаданих науковців вже полишили свої посади, але, як з'ясувала команда «Стоп корупції», далеко не всі. Близько півтора року назад спільноту науковців сколихнули ось ці кадри. На відео ректор Бердянського університету менеджменту і бізнесу Лідія Антошкіна. Вона дає 10 тисяч доларів хабара заступнику міністра освіти, аби продовжити акредитацію своєму навчальному закладу.
Я всегда буду с вами работать. Вам приходить вопросы решать и все. Потому что все равно позор, конечно, не хочется мне как-то так. Пожалуйста. А ну, этих.
Все, я побежала. Хорошо, чтобы я свою смешно. 10 тысяч.
За мить після цих кадрів Лідію Антошкіну затримали співробітники СБУ. Влітку справу передали до суду, майно ректора арештували, а саму її посадили під цілодобовий домашній арешт. За словами детективів, Лідії Антошкіній загрожувало до 10 років позбавлення волі.
Зібрано достатньо доказів для обвинувачення ректору. Оскільки в ході досудового розслідування були встановлені факти, які могли вказувати на суттєві порушення в організації навчального процесу навчального закладу, ми звернулися з інформаційним листом, повідомили про це Міністерство освіти і науки України.
Після цих подій Державна інспекція навчальних закладів здійснила перевірку цього університету.
Ми проінформували Міністерство освіти про всі порушення, які виявлені в діяльності цього навчального закладу. Там виявлено надзвичайно багато порушень.
Здавалося б, все ясно. Після цього університет мали б позбавити ліцензії, тобто права на навчання. Та як з'ясувала команда «Стоп корупції», заклад працює у звичайному режимі. А ректор там і досі пані Антошкіна. Проте вона ховається від камер.
Зачем снимать? Зачем снимать? Кто разрешал снимать?
Чому Міністерство освіти не поспішає позбавляти ліцензії заклад із сумнівною репутацією? Та як журналістів зустрічали в самому університеті? Дивіться далі.
Усі вищі навчальні заклади України мають здобувати акредитацію щоразу, як відкривається нова спеціальність, або раз на 10 років. Тільки тоді університет чи інститут має право видавати державні дипломи. Акредитацію видають після висновку спеціальної комісії, до складу якої входять викладачі з інших вищих навчальних закладів.
Як нам пояснив експерт, саме в положенні про створення комісії закладена певна корупційна складова.
Держава абсолютно не фінансує сам процес акредитації. Та за великим рахунком університети самі оплачують приїзд комісії. Проблема в тому, що переважно реальна оцінка не здійснюється. Та переважно комісія приїздить в університет, їм накривають гарний стіл, так, їх пригощають, їм показують найкрасивіші аудиторії, і тому абсолютно більшість висновків акредитаційних, які пишуться, вони позитивні.
Після перевірки Бердянський університет хотіли залишити не те, що без акредитації, без ліцензії, тобто припинити роботу корупційного вишу. Голова комісії нам підтвердив, їм вдалося зібрати чимало фактів порушень.
Що ми категорично проти щодо проведення акредитації даного навчального закладу. Тому що там є всі підстави для анулювання ліцензії. Це наша позиція, позиція інспекції, це моя персональна позиція.
А тепер дивіться, що вийшло насправді. Остаточна доля закладу мала вирішуватися ось на цьому засіданні. Та тільки-но починають розгляд так званих проблемних вишів, міністр Гриневич залишає кімнату.
А саме питання про легітимність Бердянського університету просто знімають з порядку денного.
Вищий навчальний заклад звернувся самостійно, і вони попросили відкликати ці справи.
І голова інспекції пан Гурак теж ані чичирк про виявлені порушення.
Выходим. Вот выходим без рук.
Далі дивіться власне розслідування «Стоп корупції» про навчання в цьому університеті, яке перетворилось майже на детективну історію. Аби розібратися у ситуації, ми вирішили провести власну інспекцію Бердянського університету і спочатку завітали до того, кому пані Антошкіна пропонувала такого щедрого хабаря – замміністру.
У Бердянському університеті менеджменту і бізнесу проходила чергова акредитація. Під час цієї акредитації були виявлені ряд порушень. Виносилося питання щодо неакредитації цього навчального закладу з наступними санкціями щодо можливого позбавлення ліцензії. Відчуваючи те, що є загроза неакредитування тих чи інших спеціальностей, і відповідно, я думаю, що і Антошкіна і подумала таким чином звернутися, вирішити свої питання в міністерстві.
Це копії документів, які свідчать про грубі порушення і відверту брехню ректора. За словами екзамміністра, на магістратурі однієї зі спеціальностей студенти раптом позабували і своє місце проживання, і навіть дати народження. А що зараз відбувається у цьому виші, дивіться самі. Правда, не дуже схоже на звичайний навчальний процес напередодні сесії.
Бывает, подают, что лекцию и уходят куда-то по делам. Лекцию дали и ушли, короче. А я все не пишу.
То есть сейчас вообще лекция идет, да?
Да. Ну, она вот, да, тут корпус ушла. А что шла, я не знаю. Да нас привычно, я же уже второй курс тоже шел. Тут так, тут лучше. Проще, напрягаться не надо. И переживать надо, допустим, если прогуляешь, то не приносить не надо, не справку.
Аби прояснити ситуацію, ми відправилися до ректорату.
Совещание, принять пока не буду.
Але ми потрапили до приймальні ректора, де вдалося з'ясувати, що ніякої наради немає.
А где Лидия Ивановна?
Лидия Ивановна на совещании, а что случилось?
Так как было когда она на совещании, если она
Ну, подождите.
Так, подождите,
там сидит?
В результаті нас майже насильно вивели з приймальні ректорки хабарниці і зачинили двері на ключ.
Значит, так что мы делаем? Либо вы сейчас выходите, либо я вас выдворяю. Зачем снимать? Кто разрешал снимать? Я спрашиваю, кто снимать? Выходим. Уважаемый, я вас прошу, выходим. Вот выходим без рук.
Але на цьому ми не зупинились і поїхали до іншого корпусу, де, судячи з усього, про нас вже попередили.
Студенческий билет. А почему же? Ну, пропуска. Показывают и проходят студенты.
А вы только сейчас расписание вешаете?
Предъявите мне документ. Но вы не имеете права проходить.
До речі, зверніть на це увагу. Одним з виявлених порушень якраз і було відсутність розкладу. А далі в університеті просто зачинили двері.
Ще на початку розслідування від «Стоп корупції» в Міністерство освіти надійшов запит про прохання прояснити ситуацію. Ось що нам відповіли. Ведення досудового слідства стосовно корупційної діяльності ректора Бердянського університету менеджменту і бізнесу не є підставою для прийняття рішення про анулювання ліцензії цього вищого навчального закладу. І жодного слова про численні порушення. На згадку про них ми відправили до міністерства перелік порушень на 16 аркушах. І, як нас запевнили в інспекції, ці питання взяли на контроль.
Завдяки і вашому зверненню, в тому числі, я підняв це питання щодо процедури анулювання ліцензій. І є тижневий термін для того, щоб закінчити вже всю нормативну базу і перейти безпосередньо до процедури анулювання ліцензії.
Команда «Стоп корупції» продовжить стежити за тим, щоб українські студенти отримували якісну освіту. Тож ми не дамо Міністерству освіти закрити очі на університети з купою порушень, які очолюють хабарники.